Мій ранок сьогодні починається не з кави. Я така запухша, так погано спали всі. Миросик вчора заснув о 7 вечора і прокинувся о 10. І вже заснув у годину. І ото я бігала до нього, від нього, до нього, від нього. А тоді вже на шостий раз кажу: "Знаєш що, сину, мама лягає з тобою". Дивіться, вчора я вже почала тут пробивати, скільки, чотири рядочка зробила зараз. Знов два, потрошки, потрошки. У нас тут щирику, ніби ми його висадили. Все. Боже, мені помагай, щось в мене розболілось горло. До Миросикового дня народження тиждень. Отако вам багато інформації зранку. Все, далі ми їдемо на район. Я вже йду із норми в бусі. Такі гарні тополі. Зараз купаюся, одягаюся. Миросик з Дімою вдома. А ми з мамою на Саврань їдемо. Сьогодні у нас екскурсії по держустановах. Птаха. Щоб йти літати, Мирончик вже прокинувся. Я несу подушку на місце. От нічка була, капець. Наша бусі вчора щось гриміло, блискало, той дощ його ніби і не було, але був, бачу, бо з ляльки пилюку здув. А шарую і хоч би що. Що був, що не був. Я вже з документами покупана, готова. На дворі бусі так похолодало, прямо стало холодно, вітер такий холоднющий. Я поки шарувала, то сонечко було і тепло було. Ну, це таке. Ми вже в Саврані, з усім справились. Мама побігла ще в банк, а я <laughs> їм пиріжечок мама купила. Мені цей пиріжечок нагадує молодість, як я в музичну школу ходила. Гарячий, але я така голодна. Запах, звісно, від нього такий специфічний. Купили все. Фарбу купили, полуавтомати купили, бо в нас вчора світло вибило. Було весело, але слава Богу, що автоматично все вимкнулось і тільки поплавилось. Хлопці вдома. На дворі погода така прохолодна, я вам казала. Але вже і в лікарні були, Миросика документи завезла, там треба верифікацію пройти у сімейного лікаря. Що ще? Воєнкомат звіт здали. В общем, таке, таке. Сьогодні потрошки. Але такий добрий, але де мамулечка і щось несе. Де моя красотулечка, вона купила мені вкусняшок. Балує мене. Їдемо додому заячими стежками. Вже так гарно. Колосові достигають. Подивіться на ці красоти, на ці лісосмуги з квітами. А туди що в нас? Соняшничок, кукурудзка. Тут кукурудзка. Ну, красота. Це називається капсули. Достанеш мені? Там його відкрити треба.
Відкрити.
Я вже вдома. Закидаємо стірочку з Миросиком, да?
А я хочу кинути.
Давай, зараз мама відкриє. Опа, вибирай. Став туди.
Я оцю беру.
Вибираєш, став.
Ось можеш зверху. Угу, все, поставив. Все, зачиняй.
Зачиняти. Ма, я буду Нажимати.
Сильно. Нажимай. Давай, увімкнути.
Оце?
Да. Далі температуру вищу. Старт. Молодець. Помічник. Нарешті той день настав, одна кісточка Миросику, одна мені. Зараз, Миросик, ми спочатку її почухаємо, а потім будемо фарбувати, добре?
Так.
Таке відеречко у нас. Так, а де мамині капці? З тої сторони, мабуть. В Діми був вже восьмий покос на подвір'ї і біля подвір'я. Є мої капці, сину? Давай зараз пістолетики твої всі заберемо звідси. Цю кришку теж будемо фарбувати. Угу, зараз, Мирось.
Може, шампанське.
Боже, кідзю мамино. От помічничок.
Її почухати?
Ну, давай щітки візьмемо, да?
Ну, давай.
То другий час шкработіння по кругу, наче така маленька. Шкребемо і шкребемо, шкребемо і шкребемо. Ну, вже будемо фарбувати, бо Миросика вже терплячок немає. Не знаю, як це зараз з ним це діло буде, бо він теж хоче фарбувати, взяв собі вже щітку, рукавиці вдівати не хоче. Ну, ще щось буде. Я вже, Миросик допоміг мені біленьке пофарбувати, а я вже все інше, але вже тако зроблю. Залишилась ще ота кришка на криницю. Я думала, я скорше то діло зроблю, з корбою награлася, капець просто. І так, я хотіла результат отакий, коричневий, як двері, як кокон, але не глянець, а мат. Ну, ви бачите по рукавицях, <laughs> якого кольору криниця. Ну, і так піде. Все ж таки краще, аніж було. Рукавиця три-два раз. Якось отак. Світленька, гарненька. <laughs> Ну да, треба було брати глянцеву краску. Бачите, вона у нас тут надбита. Та ну, вона тут надбита, тут репнута, по бокам репнута, тут оце вже кольцо чіпляли. Вона взагалі звідси піде, але день народження відбудемо. Зараз мені оту штуку треба пофарбувати. І все. Ще оцей вітер, Боже, я оце фарбую. Він повиривав мені всі коси із крабіка, дує з усіх сторін. І думаю, та треба піти взяти обруч чи взяти кепку, щоб мені не заважали ті патли. І хотілося ж скоріше закінчити то все діло.
Як зараз ще цю штуку. Це ж її з обох сторін чи з одної? З одної.
Корабель!
О, це ти так собі зробив в кімнаті? Порозкладав усе, чіпси. Мирончик, зараз, зараз мама вивішає стірку, добре? А у мене, а ну давай, кажи, це наш будиночок?
Да, потому що тут і оце, і у нас теж це є.
Який? Ага, там на задньому ганку з лампочкою. Молодець, Мирончик.
Мама, тут типа мій телефон.
Щас, щас, котичок, рація. Щас, моє сонце. Ростик вже зі мною був. Я не пам'ятаю, казала вам, не казала. Що так, це в стірку. Біленьке ми ще разом фарбували. Не скажу, що прям слухався мене, але сидів і все гарно робив. Йому казали, просто менше бери, не треба так набирати глібок. То мені помастив коліно, то ще щось. Але для першого разу я і так в шоці, що це він так гарно мені допоміг. Все, вішаю стірку. Шконц.
Кажу, що ти.
Котеняточку, дивися, зараз, мама. А, зараз я вивішаю стірочку. Тут, напевно, довго вже стояла ця стірочка. Я щось думала, що я скорше то діло із криницею зроблю. Ну, зробила і слава Богу. Бо бідному женитись день короткий чи що та. <laughs> Я вже 3 місяці чи 2 мала її пофарбувати. Стірку вивішала. Зараз оцю штуку мамі завезу. Ще спитаю Миросика, чи він хоче до бабусі чи ні. Що ще спати хочу? Пила сьогодні нон-стоп і все одно хочу спати. Я не закрила двері. Боже, вікна по хаті відкриті, такий сквозняк. Все скрізь калатає. Фу, зараз спитаю Миросика, чи він хоче до бабусі. Мене вже сили <laughs> говорити, боже, якесь неможне, що ж я такого зробила? Керницю покрасила. Мирось, хочеш до бабусі? Хочеш до бабусі в гості? Не бабуся в гості прийшла, ти до бабусі хочеш? Якщо їдеш, то поїхали, давай. Капчики взувай і закривай двері, а я ворота відкрию. Тут сказав, що не їду, буду в себе вдома, бо не в себе вдома, а в себе в кімнаті, бо порозкладав іграшки, зробив типу корабель собі. Тут я кажу, що я їду, він каже, то я з тобою. Я передумав. Боже, як холодно на вулиці.
Тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Та вже ж, напевно, вже кінець.
Пацик, тун-тун, сагур, то що довгий.
Ой, давай.
Тун-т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 ун.
Бусі, я не знаю, в мене буквально два останніх дні така апатія до всього. Я так все через силу роблю, в мене щось тої сили не вистачає. Я чувствую себе, не знаю, якоюсь немощною, обезсиленою. Чи це ця погода? Бітбокс. Вже на Куничівці. Я вчора хрустана обгупала, Дімко викинув. Що там? Що? О, летить, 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 летить. Знов, знов, знов квіти. Ця, ну, мені здається, що ніколи така не була. І якось вона була з минулих роках. Що там? З жовтим відтінком. Мама пише, веде під хатою, мам! А тут подивіться, рожеве.
Мама, йди до мене.
Куди? Що там? Бамбук! Да, це ми з дядею Богданом з Затоки привезли.
Ма, я поїм бамбук.
Там мама мені троянди врізала десь позавчора. І вони були оранжеві. Мирон, дай я з бусами щось скажу. Оранжеві, дивіться. А ця рожева. Як таке може бути? А в мене оранжеве отут кінчик. Мирон, це як? Я вже вибила пагон. Які вкусняшки. Які вкусняшки, Мирусь.
Хочу купити вкусняшку бамбук, вкусняшку бамбук.
Бамбук, кажеш?
Да, бамбук. Мам, Магазин.
Зараз бабуся веде. Гайда.
О, чого так пустове мороженое?
Мороженое, щоб люди, як їдуть, хто не знає, що це магазин, щоб собі розуміли, що тут морозиво продається від руч. Бачиш? Да, якраз погода така, що на мороженое. А ну де? Де? Класно, дві яка велика, як черехи. Дуже солодка, Мироська.
А де вона?
Ну так велика, що не велика?
Ой,
Здоровенна. Давай мамі. Така солодка. Бабуся чесночка купила, да?
Да.
Так, повілі не кидати. В общем, ми від мами знову саквояжів надавала нам. Ну і вітрисько, капець. Мирося, каже бабусі пока.
Пока, бабусь.
Ми вже приїхали, Мироси, капчики купили папі дзигара. Що, бусі, здалека? От я заїжджала туди в ворота, навіть дуже нічого. Свіженьке, чистеньке. Дивіться. Нормально, нормально. Ну оця.
Туди, туди її. Стала туди. Далеченько лялькою. Треба обмити жопу, бо спереді нормально, їдемо полями і вся пилюка осідає ось на заднє скло, сюди. О, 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 снайпер. І що? І що? Змиємо пилючку з лялі. Да. Зараз дворника піднімемо. Боже, пилюка скрізь. Так, пишіть, хто мене вже в Саврані бачив по цій наліпці і впізнав, що це я. Але мене ще за номерами можна запам'ятати. Да, Мирончик?
Козака.
Як у кого?
Як у козака.
У козаків такі криниці?
Так.
Шуруємо до папи. Думала вже стірку знімати, вона не висохла ще. Бачите? Коли спека, то за півгодинки вже сухе-сухісіньке, тоді дуже швидше, мені здається. А коли прохолодно, на вулиці хоч і є вітер. Нащо ти зірвав листочок? Ага, як лопушок. Пішли, тата знайдемо. Тато, я там, а тато тут сьогодні. Хтиш, хтиш. Зайшов вже сюди. Боже. А в минулому році тут же ж було агроволокно. А зараз ґрунт. Мій улюблений брабантик. Саме більше його люблю. Будемо шукати Діму. Бачите? Дерева, як і люди, всі індивідуальні. Посаджені всі разом, з одного року. І хтось вже в мій зріст, а хтось у зріст Миросика. Такі люди, не всі можуть бути худі, <laughs> красиві, розумні. Хтось може бути отакий. Маленький, але по-своєму гарний. Боже, помагай! А, мій глухий чоловік. Боже, помагай! Я тебе знайду! <laughs> У нас тут в кобла можна грати. А ялівець, боже, я ще не заходила в нього після того, як він приріст дав. Колючка, колючка. А цей вже весь вищий за мене. Ні, ось мого зросту. А цей вже на три голови вищий за мене. А мої каштани, як я їх люблю. Я кажу, я їх готова геть подарувати на якусь школу на озеленення. А вдома у мами ще меншенькі. Шукає мене. Анусю.
Десь заховався від мене. Ага. Боже, це моя трава вже так розрослася, Буся. Я ще хочу її до криниці забрати. Красунечка така. І оцього барбарисика я б туди тако втулила. Щоб вже купа стояла там всього. А тут малишня така. Пішли рвати бур'яни. Бігом. Бігом рвати бур'яни, кажу. Дивіться, Бусь, який там гарний фон. І отам, де стоїть лялька, на тому місці ж хотіла трошки далі фотозону. І знаєте що? Я її буду робити такою переносною, не стаціонарною. Вона буде з декількох частин складатися. І, можливо, я навіть винесу, ми сфотографуємо Мирона на вулиці. Мирончик, пішли буранчик порвемо там. Ну, це мені треба йти самі, він побачить, що я там, і прийде за мною. Пішли бур'янчик порвемо.
Нет.
Да. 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 О, будьте здорові! Але дивіться, вітер вітром, а бур'яни посохли. Посохли. Так, в мене ось цей його залишився сьогодні. Треба його зробити. Боже, красота. Самшитик, барбарисик, бірючинка, Мирончик. Ти тюльпанчик?
Я не
І знов ці три тополі. Боже, вони неймовірні.
Тюльпанчик.
Ти концебал! Тут. Один просипала крайній, цей прополола. Задімка коло мене. Я ж кажу, така слабкість, що здається, що я не оцю сапу піднімаю, а якийсь плуг 12-корпусний тягаю. Все через силу. Але ж його треба зробити, Бусі. Оце шарувала Бусі. Ще 4 радочка на завтра, <laughs> два мені, два Дімі. І знаєте, за що думала? Що це ж у Миросика буде день народження. І тато мій, його дідусь, його ліпший друг, був у нього на день народження лише на рочок. Лише на рочок. Да?
Да.
І так само і мій брат Богдан. Тато, коли Миросику було 2 рочки, був на Миколаївщині, Миросику 3 рочки на Херсонщині, 4 роки на Донбасі. І ось у Миросику буде 5 рочків, а дідусь уже на новому напрямку. Дядя Богдан так само був лише на рочку у Миросика. Тато Діма був рочок, 2 рочки, 3 не був, 4 не був, а на 5 ми вже будемо всі разом. Хто це там стоїть? У кого це день народження через тиждень? Я вже зняла стірку, висохла. Миросик аж на розсадник приніс нам іграшки, показував, що він вміє робити. Ой, господи, в нього <laughs> тут таке твориться в кімнаті. Он порозкладав все по землі. То ніби й не срачі, але ж понакладав, воно на поличках стояло. Зараз буду сортувати стірку. Що, Мирон?
Мама, я прийшов! Привет!
Я тут. Ой, і треба буде готувати їсти. А так як я сьогодні ледача.
Що це тут довго чай скаче? То будуть пельмешки із сметанкою, да, Мирось? Я вже в ванні, Бусь, помила ноги, вмилася, ноги печуть, зараз вам щось покажу. Це хочеш одіти до Миросика сарафан тире плаття біленьке. А шарувала бірючину, а вона така, ну, гостра. Зараз вам покажу, зараз буду ноги задирати. Тако, оцього всього. От того такого. В общем, всі ноги поцарапані. Пам'ятаєте, як я в минулому році її стригла і населилася аж сюди. Це страшна рослина. Страшна, вона небезпечна. Так, десь там наче Руя має заїхати до нас на каву після роботи. Ой, господи, іграшки по всій хаті. Як це він забув про часничок? Треба заховати. Тоді, як щось скаже: «Мама, давай щось мені купимо». Я скажу: «О, а в тебе щось є». Бусі накинула сорочку, вийшла тільки що на вулицю, взагалі дубар. До нас приїхали купувати рослинки і самовивіз. І з дівчинкою. І Мирон її завів вже, показує свої хороми. <laughs> Вже гратися будуть. Мирон, але треба поскладати. Це комедія. Він ходить, водить її по хаті. Достати вам бамбук? Каже, це мої батьки тут сплять, а тут ми їсти готуємо. <laughs> Ви вже у ванні. <laughs> Ну, пішли. Я вже роздягаюся, поклала воду Бусі. Цей мій любвеобільний кавалер знов влюбився. <laughs> Знов влюбився. <laughs> Нова пасія в Мирона, подарував їй іграшку, такі вообще прощалися. Цікавенькі такі ці дітки. І саме головне, що вони ще такі маленькі, в них все так по правді, так по щиру гралися, за все розмовляли. Класно. Все, Бусі. Тоді що? Дякую, що були сьогодні зі мною. У мене сьогодні був, я не скажу, що насичений день. Більше він в мене був ледачий, бо я все робила через не можу, через не хочу. Я не знаю, чому так. Далі мене чекає робота оцьому в ганку. Буду стовпчики чухати від отої блакитної фарби. Бо там будемо сидіти вечором уже ми дорослі, після того, як у Миросика вдень будуть друзі. Тоді що, чекайте, будемо разом готуватися до нашого свята. І що? Все, цілую, люблю, ваша Зава.